Веломобілі дідусь винахідник конструює ось тут, у гаражі. За останні 35 років таких машин зібрав більш ніж півсотні. Тепер має чотири веломобілі. Сконструював їх із усього, що потрапило в руки. Кічли навіть розкладачки та світильники.
Передняя часть, это вот этот кусочек, это от мотоцикла, э, водный мотоцикл. Ну, так кусочек я отрезал, применил это, так. А нижняя часть уже пошла, нижняя часть, это дюралька. А уже э, заднюю часть, да, вот это свет, со светильника снял. Сигнализация, значит, у меня здесь вот.
Найдорожча деталь у цього веломобіля – колеса. Кожна коштує по 800 гривень. Щоб їх придбати, пенсіонер навіть старенький мотоцикл продав. Переконаний, веломобілі набагато корисніші.
И пассажира вести, то есть одного человека, и груз еще положить. Ну, короче, до, 100 до 160 килограмм.
Перевозити різні вантажі Володимир залюбки допомагає сусідам.
Мы спереди положили линолеум, э, матрас, а сзади плиту газовую. Да, витримав.
Витримав? Із Наталією Зінченко конструктор товаришує понад 5 років. Жінка захоплюється його винахідливістю, навіть попросила, щоб навчив її їздити.
Все, тормози, вперед рычаг, вперед рычаг.
Так интересно. Ну, м- мне нравится. Надо усовершенствовать вот э, тормоза, вот э, повороты, это все одновременно надо.
Та головна особливість веломобілів – на них можна плавати. Слід лише переднє колесо відкрутити, і вода не перешкода.
Я по Днепру поплавал, это удовольствие было. Думал, все, больше по дорогам ездить не буду, только по воде буду плавать.
Перехожі та водії на такий транспортний засіб реагують по-різному.
Ну, прикольная штука, не знаю. Сам, конечно, на таком не катался. Но так с виду ничего, смешная.
Красивый, самодельный, что я еще могу? Только храбрый человек может сесть на такой а- <laughs> а- авиамобиль.
Веломобіль.
Веломобиль, да.
Для здоровья очень полезно.
Саме слабке здоров'я у молодості стимулювало Володимира Халабурду пересісти на велосипед, а згодом на веломобіль. Він отримав травму ноги, декілька років взагалі не ходив, а тепер постійно займається спортом. Щодня долає на веломобілі по 20 кілометрів. Результат у свої 75 стверджує, що почуває себе прекрасно. Оксана Коваленко, Андрій Верстюк, п'ятий канал.